У нашому лісі живе лисиця, і нам надзвичайно пощастило побачити її вдень. Руда лисиця – один із найобережніших мешканців лісу. Зазвичай вона активна в сутінках або вночі, а вдень намагається залишатися непомітною. Тому такі кадри – велика рідкість. На фоні чорно-білого зимового лісу раптом з'являється вона, яскрава, мов вогонь. Її хутро ніби світиться серед снігу. Лисиця виходить зі своєї нори, зупиняється, принюхується, уважно слухає кожен звук. Вона шкутильгає, її лапка травмована вже кілька місяців, але навіть попри це лисиця добре адаптувалася. Ця нора – її дім. Разом із нею тут живе лис. Великий сильний самець. Він дуже обережний і пильний. Дорослий самець рудої лисиці може важити від 6 до 10 кілограмів, а інколи й більше. Самки зазвичай трохи легші – 5-8 кілограмів. Самці масивніші, з ширшою головою і потужнішою шиєю. Він з'являється біля нори рідше, ніж вона, але саме він відповідає за охорону території. У період зими, коли починається тічка, його роль стає особливо важливою. Побачити цю пару разом вдень – справжня удача. Такі моменти трапляються нечасто. Одного ранку біля нори з'являється інший лис. Він виглядає інакше, погляньте на його вухо. Воно має незвичну форму, ніби надламане. Такі сліди часто свідчать про попередні сутички. Цей лис не новачок. Він не заходить в нору, але залишається поруч надовго. Він відчуває присутність нашої лисиці в норі. У період тічки за одну лисицю можуть змагатися від 2 до 5 самців, а іноді й більше, особливо якщо нора зручна, а територія багата на їжу. Цей лис чатує. Годину, другу, третю. Він риє сніг, лягає перепочити, знову підводиться, постійно прислухається і раз за разом застрибує на дерево або підвищення, щоб із висоти побачити, чи не наближається суперник. Таку поведінку можна пояснити просто. Він намагається завоювати територію і самку. Наша камера зафіксувала багато моментів його нетерпіння. В кожному русі напруга, в кожному погляді очікування. Бійки між лисами за самку можуть бути дуже жорстокими. Вони кидаються один на одного, кусають за морду, шию, плечі. Зазвичай такі сутички короткі, але інтенсивні.
За науковими спостереженнями, більшість бійок закінчується відступом слабшого, але в 50% випадків вони можуть завершуватися серйозними травмами або навіть загибеллю одного із самців. Чим же ж харчуються лисиці взимку? Всім, що можуть знайти – <laughs> дрібними гризунами, птахами, залишками здобичі інших хижаків, іноді ягодами або падлом. Вони чудово чують мишей під снігом і можуть стрибати вгору різко, пірнаючи носом у сніг. Також узимку лисиця не спить постійно в норі. Вона може відпочивати просто на снігу, згорнувшись клубком, а нора використовується як укриття, сховище або місце для майбутнього потомства. І ось увечері з'являється господар цієї території. Починається бійка. Гучна, жорстока. Крики лисиць у шлюбний період настільки пронизливі, що їх чути на сотні метрів. Здається, весь ліс знає, що тут відбувається. Лиси кидаються один на одного, не відступаючи. В такі моменти вони не демонструють страху, лише рішучість. Під час сутички наша лисиця втікає з нори. Це природна поведінка, вона не втручається і рятує себе. Бійка завершується. Переможцем стає той, хто жив тут раніше. Втомлений, але впевнений, він повертається до нори вже вранці. Це його дім і це його територія. А вночі лисиця повертається сюди, до нього, в безпечне місце. Лисиці часто утворюють стабільні пари на сезон, а іноді залишаються разом і довше. Самець може допомагати охороняти територію і приносити їжу після народження лисенят. Руді лисиці спаровуються взимку, найчастіше з кінця січня до середини лютого, в тепліших регіонах трошки раніше. Саме в цей період лисиці стають активнішими вдень, часто подають голос, залишають багато запахових міток. Між самцями починаються бійки. Лисиця виношує лисенят приблизно 50-53 дні. Тому, якщо спарювання відбулося в лютому, лисята народжуються наприкінці березня в квітні. Ще нам пощастило побачити їхні ігри. Це легкі стрибки, біганина, ніжні дотики мордочками.
Лисиця радіє, вона кружляє навколо нього, ніби дякує йому за захист. Такі моменти дуже рідкісні і цінні. Важко сказати, скільки їм років, самець виглядає спокійним і досвідченим, а лисиця грайливою, ніби молодшою, сповненою енергії. У дикій природі виживають не найсильніші, а ті, хто вміє пристосовуватися. Зима – дуже важливий період у житті лисиць. Саме зараз, із січня до лютого, в них триває шлюбний сезон. І разом із ним період конкуренції. Разом вони пробули аж до самого ранку. Це лише одна із багатьох зимових історій нашого лісу. І ми щасливі, що змогли поділитися нею з вами. Дякуємо за перегляд, підписуйтесь на наш канал і слідкуйте за новинами з життя цієї дивовижної пари лисиць.